Доброго дня, шановні колеги. Мене звати Андрій Ленда, я представник кураторського цеху Travel Professional Group. І сьогодні я радий бачити вас на черговому вебінарі про екскурсійні тури. На цього тижня в нас серія вебінарів по екскурсійним турам, і з понеділка в нас ця серія розпочалася із напряму Чехія, далі це була Греція, Греція вчора, і сьогодні в нас Туреччина, а саме місто Стамбул. Давайте зараз з вами одразу перевіримо зв'язок. Будь ласка, напишіть в чаті, чи добре мене чути, чи видно презентацію. Так, дуже вам дякую. Що ж, тоді будемо розпочинати. І для тих, хто приєднався до цієї серії вебінарів вперше, я розкажу, що це взагалі за вебінари. Вони є короткими і інформативними, без зайвої води, лише робимо акценти на такі найголовніші факти, на найголовніші дати, на тури, на переваги цих турів тощо. І сьогодні в нас Стамбул – це місто, яке є, напевно, одним з найкрасивіших у світі. Воно має дивовижну історію, яка простягається крізь багато тисячоліть. І це дійсно, ну, це справжнє серце Туреччини, незважаючи на те, що Стамбул навіть не є столицею Туреччини. Це місто романтичне, яскраве, захоплююче місто, і воно лежить одразу на обох берегах протоки Босфор, і так само розташоване одразу в двох континентах – це Європа та Азія. І це місто дивовижних мечетей, затишних вуличок, це місто казкових панорам, найрізноманітніших пам'яток. Звичайно, це місто котиків і турецьких солодощів. І в цілому я вважаю, що, ну, напевно, це місто, воно не потребує якогось додаткового представлення, і я думаю, що багато з вас вже знайомі з цим містом особисто, можливо. Ось, тому давайте одразу перейдемо до наших актуальних новин по Стамбулу. І перша новина звучить так. Чотири музеї Стамбула стануть безкоштовними на сто днів. На честь сторіччя Турецької Республіки гості Стамбула та місцеві жителі зможуть відвідувати чотири міські музеї абсолютно безкоштовно протягом наступних ста днів. Про це заявив муніципалітет Стамбула. Йдеться про такі популярні пам'ятки, як парк Мініатюрк, цистерна Базиліка, цистерна Шерефіє та історичний музей Панорама тисяча чотириста п'ятдесят три. Ну, по-перше, розпочнемо з мініатюрку. Це такий, скажімо так, парк мініатюр, в якому є копії усіх найосновніших архітектурних шедеврів Туреччини. І далі в нас йде цистерна Базиліка, це Дуже таке, скажімо так, старе підземне водосховище, яке було одним з найголовніших в Константинополі колись. І так само цистерна Шерафія – це також одне з водосховищ. І е, чим цікаві ці цистерни, це те, що е, в них відбувається також ще світло-музичне три де шоу з ефектами, тому це все дуже красиво зображено під землею. І історичний музей «Панорама тисяча чотириста п'ятдесят три» – це музей, який присвячений епохальній битві у тисяча чотириста п'ятдесят третьому році, коли саме було захоплення Константинополя султаном Мехмедом другим. Ось. Тому, будь ласка, для ваших туристів вход буде безкоштовний на сто днів. Звертайте на це увагу. І друга новина – це те, що в аеропорту Стамбула відкриють зону спотингу. В новому аеропорті Стамбула відкрилася перша в Туреччині офіційна зона спотингу для любителів авіаційної фотографії. Але, можна сказати, це ще й чудова оглядова в аеропорту, де можна спостерігати за посадку та зльотом літаків зблизька. І е, цей майданчик працює з тридцятого вересня вже. Відвідування безкоштовне, він буде відкритий поки що по суботах з чотирнадцятої до сімнадцятої години. Е, Тому також для любителів е, літаків, для любителів взагалі авіатуризму, або ж ті, хто захоплюється взагалі літаками, різними авіаційними спорудами, там, аеропортами. Ну, тобто є люди, які, у яких хобі це досліджувати там різні літаки там тощо. Тому ну, цю, цей майданчик можна використовувати таким чином, щоб там робити якісь фотографії, просто роздивлятися, як відбувається цей процес там зльоту, посадки літака тощо. Тому ось така також чудова новина. Третя новина – це те, що торговцям на турецьких ринках заборонили кричати та дошкуляти покупцям. На ринках Стамбула та інших міст більше не можна кричати. Крики продавців для привернення уваги, які є частиною культури вуличного ринку, наразі заборонені. Нове рішення було прийнято, оскільки крики та шум у ринкових зонах стали значно гучнішими. Згідно з рішенням, на тих, хто не дотримається цього правила, буде накладено штраф у розмірі тисяча дев'ятсот двадцять п'ять турецьких лір. Ну, як пояснили представники влади, подібне рішення було прийнято через те, що останнім часом ось ці ось крики, шум на ринках, вони стали набагато гучнішими, хоча, мені здається, вони завжди такими і були, нічого не змінилося, в принципі, і самі торговці, вони, ну, звичайно, не схвалюють подібних змін, тому що це порушує ось таку, можна сказати, давню традицію, яка вже сягає сотень тисяч років. І, до речі, це вже не перша заборона з цими криками та галасом, тому що в дві тисячі дванадцятому році вже таке було. Тоді також за порушення ось торгов-, торговцям також загрожував штраф у розмірі там десь близько двох тисяч лір. Але, як бачимо, все це все одно продовжується. І є, наприклад, ті люди, яким на все одно, чи є там крики, чи є там галас, є туристи, яким це заважає, яким це не подобається, коли дійсно є торговці такі, знаєте, які тебе, тобі дошкуляють, які намагаються тебе там підчепити, заохотити до того, щоб ти щось купив у цих торговців. Але різні люди по-різному відносяться. Мені особисто здається, що це дійсно, ну, можна так сказати, якась традиція, тому чому її треба забороняти, ну, не знаю, можливо, хтось Хтось дуже сильно пожалувався, якась непроста людина, і це вирішили заборонити. Давайте перейдемо до наступних о, новин. За десертом та сувенірами два кафе Стамбула у топ десять найкращих у світі кондитерських. Taste Atlas представило солодкий рейтинг сто п'ятдесят найкращих кондитерських світу. У топ десять потрапили два кафе у Стамбулі. Друге місце – це Хафіз Мустафа. Це відомий кондитерський бренд, заснований у Стамбулі в тисяча вісімсот шістдесят четвертому році і відомий своїм широким асортиментом турецьких солодощів, особливо пахлави. Шосте місце – це Каракьой Гюлюолу. Це відомий магазин пахлави, розташований в районі Каракьой у Стамбулі, історія якого сягає тисяча вісімсот сорок третього року. І, будучи одним із найстаріших та найвідоміших виробників пахлави в Туреччині, він став синонімом цього чудового десерту. Тому, якщо ваші туристи полюбляють солоденьке, якщо вони хочуть відвідати справжні турецькі солодощі, тому що є дуже багато копій, дешевих копій солодощів, і треба знати місця, де їх купувати, де можна купити справжні там рахат-лукум, справжню пахлаву із оригінальним смаком. І саме ці кондитерські, вони надають таку змогу відчути реально смак справжніх турецьких солодощів. Тому, будь ласка, також можете цю інформацію предоставити вашим туристам, які збираються полетіти там або ж поїхати в Стамбул. А наступна новина – це те, що у Стамбулі відкрився музей котів. І музей котів, він створений за участю колекціонера та письменника а, Суная Акіна. І він а, є першим музеєм на тему тварин у Стамбулі. А, музей, який підвищуватиме обізнаність та передаватиме відвідувачам любов до тварин. Він також об'єднує а, під одним дахом а, котів з історії казок, іграшок, ігор та коміксів. Ну і цей а, перший в місті музей котів знаходиться в районі Бешикташ. Він відкритий з дев'ятої ранку до сімнадцятої години вечора у будні і з десятої до вісімнадцятої у вихідні. У понеділок він закритий. Музей цей можна відвідати безкоштовно. А, ну, я думаю, всі, хто були в Стамбулі, вони знають, що м, котів дуже багато на вулицях Стамбулу, і це дійсно є, коти, вони є символом цього міста. І турки, вони дуже дбайливо відносяться до котів, і, можливо, ви знаєте, є навіть пам'ятник коту на одній з вулиць Стамбулу. Цей кіт, на жаль, вже помер, і йому встановили пам'ятник. Це був звичайний кіт, просто який жив на вулиці, якого завжди годували, він підвищував настрій місцевим жителям і туристам. І ось вирішили просто зробити пам'ятник коту. Тому, як ви бачите, в Стамбулі поважають тварин дійсно. Наступна новина – це сторіччя Турецької Республіки двадцять дев'ятого жовтня двадцять третього року. Ну, звичайно, найбільш урочисто День Республіки відзначають в Анкарі та Стамбулі. У Стамбулі, як правило, ввечері організовують барвистий феєрверк над Босфором. І святкові заходи включають паради, феєрверки, виступи музичних колективів, традиційні турецькі архітектурні шоу тощо. І також видовищні мітинги відбудуться в районах Бешикташ, Ортакьої та на центральних площах. У деяких районах можна почути бій барабанів та звуки горна. Ось такі в нас чудові новини, а тепер давайте з вами перейдемо вже до нашого продукту, до наших екскурсійних турів, і розпочнемо ми з вами із маршруту автобуса. Автобус до Стамбула в нас по тридцять перше жовтня виїздить з України щодня. З листопада з України виїзди здійснюватиметься по понеділкам, четвергам і суботам. Зі Стамбула, відповідно, по вівторкам, четвергам і а, неділям. А, хочу зазначити одразу, що а, по маршруту курсують зручні автобуси із комфортними сидіннями, а, клімат-системами і з працюючим туалетом, але а, туалет він відкривається в екстра випадках, тому що, в принципі, автобус він і так здійснює зупинки кожні три-чотири години, і під час, під час цих зупинок туристи можуть і сходити в туалет, можуть купити щось там собі поїсти, просто якось відпочити від постійного там сидіння в автобусі, зробити там невеличку розминку. Ось тому, до речі, сама дорога, вона, вона не є важкою, тому що зараз вже не такі затори на кордонах, як було під час літнього сезону, коли цим маршрутом їхали дуже багато автобусів там до Болгарії, їхали також до Греції таким маршрутом тощо. І сам маршрут, він не є там якимсь гірським серпантином, там складним. Дорога вона пряма, десь вона пролягає трохи ближче до моря, до, до Чорного, до узбережжя Чорного моря, десь трохи віддаленіше, і немає складних проміжків, які можли, могли б там збільшити цей час в дорозі. І водії, вони досвідчені, вони реально знають маршрут. І <clears throat> виїзди з Києва відбуваються. Ось питання одразу бачу. Скажіть, будь ласка, виїзди з Києва на рейсах Елайн. Так, Елайн в нас вирушає як з Києва, от давайте зараз якраз ось приділимо цьому увагу.
Виїзди як з Києва, так і з міст заходу України. Якщо ми беремо, наприклад, виїзд з Києва, то це Київ, далі по маршруту Житомир, Вінниця, Хмельницький, Кам'янець-Подільський, Чернівці. І по Західній Україні автобус збирає наших туристів із нижче вказаних міст і довозить до Чернівців. У Чернівцях пересадка на київський автобус. Ну, тобто з міст Рівне, Львів, Рогатин, Івано-Франківськ, Коломия забирають о, туристів, і далі в Чернівцях вони вже підсаджуються на київський автобус, і далі вони прямують там територію Румунії, Болгарії і далі до Туреччини. І давайте вже перейдемо до наших екскурсійних турів. В нас є сім основних екскурсійних турів. Це чудовий Стамбул, це місто мрії Стамбул, це симфонія континентів, стопами османів, магія континентів, легендарний дует. Ну, це дуже реально, дуже багата кількість наших екскурсійних турів є, і в онлайні прораховано, і в розсилках ми їх піаримо. Але вам слід запам'ятати, що реально є сім основних екскурсійних турів, програми яких десь перегукуються між собою, десь оглядові там екскурсії, звичайні там такі екскурсії десь можуть пересікатися, але ці екскурсійні тури, вони створені для того, щоб по-різному відобразити це чудове місто. Тому давайте зараз познайомимося з кожним з них, оскільки в нас короткий та інформативний вебінар, ми не будемо прям детально розглядати кожен з цих турів, але я намагатимусь їх розглянути у загальному плані, і ми просто подивимося, які взагалі пам'ятки можна подивитися в кожному з цих турів, щоб ви зрозуміли, який тур, наприклад, запропонувати вашому туристу, який бажає там оглянути щось, щось певне в цьому місті. Тож, давайте розглянемо перший екскурсійний тур – це чудовий Стамбул. Ну, звичайно, в кожному екскурсійному турі перший день – це виїзд з України, на другий день – це прибуття в Стамбул, і вже з третього дня розпочинаються екскурсійні програми. На третій день з дев'ятої до дванадцятої години в турі «Чудовий Стамбул» на туристів чекає екскурсія слідами султана, під час якої можна буде оглянути площу Іпподром, Блакитну мечеть, собор Святої Софії, хамам Хюррем Султан ззовні. На четвертий день це буде оглядова екскурсія Стамбулом плюс круїз Босфором. Тобто це буде огляд Босфорського моста, панорама всього міста, Золотий Ріг, візантійські міські стіни. Далі це буде відвідування магазину турецьких солодощів, фабрика шкіряних та хутряних виробів. І на п'ятий день це буде екскурсія Давній Стамбул, яка включає в себе мечеть Сулейманія та палац Долмабахче.
Ну, на шостий день це буде вільний час для огляду міста самостійного, і на сьомий день ранковий трансфер з готелю та посадка на автобус до України. І що ж входить у вартість е, цієї, цього екскурсійного туру? Звичайно, це проживання, це груповий трансфер, це екскурсії, які зазначені в турі, це супровід російськомовного гіда, транспорт за програмою екскурсій та медичне страхування. І додаткові послуги – це вхідний квиток е, в палац Топкапи під час екскурсії слідами султана, який оплачується додатково. Ну, звичайно, якісь особисті витрати та чайові гіду та водіям. Давайте одразу перейдемо до наступного туру, щоб не затримуватися дуже довго на кожному з них. Перший день по симфонії континентів і другий день, в принципі, це йде повтор минулого туру, тобто це виїзд з України, це прибуття в Стамбул. І з третього дня в нас екскурсія «Нічний Босфор». На четвертий день екскурсія від Європи до Азії, яка включає в себе палац Топкапи, церкву Святої Ірини, прогулянку по Босфору, стіни фортеці Румелі Хісар, вид саме з Босфору, Босфорський міст, Дівочу вежу і далі це вільний час. П'ятий день – це вільний час, як і в минулому турі, і шостий день – це ранковий трансфер до готелю, з готелю, верніше, до аеропорту і посадка на автобус до України. У вартість включено проживання, трансфер, дві екскурсії, медичне страхування і додаткові послуги. Вони у будь-якому турі будуть, в принципі, однакові, це витрати особистого характеру або ж якісь вхідні квитки до якоїсь з пам'яток. Далі в нас є тур на семи пагорбах. Перший та другий день такі самі, на третій день екскурсія «Нічний Босфор», на четвертий день екскурсія «Усі барви Стамбула», яка включає в себе мечеть Сулейманія, палац Долмабахче, Золотий Ріг, Стамбульський парк Мініатюрк і пагорб П'єра Лоті. На п'ятий день це екскурсія столиці Османів, яка включає в себе Султан Ахмед, Блакитну мечеть, мечеть Святої Софії, Хамам Хюррем Султан та палац Топкапи. На шостий та сьомий день це буде вільний час, і на восьмий день вже посадка на автобус до України. Також, як ви бачите, у вартість включено, звичайно, проживання, трансфер та всі екскурсії, які були зазначені в цьому турі, вони входять у вартість. Далі автобусний тур стопами османів. На третій день екскурсія «Усі барви Стамбула». Як я вже зазначав, це мечеть Сулейманія, палац Долмабахче, Золотий Ріг, Стамбульський парк Мініатюрк та пагорб П'єра Лоті. На четвертий день екскурсія «Два континенти». Це мечеть Чамлиджа, одна взагалі з найбільших мечетей в Туреччині. Це Босфорський міст, це Дівоча вежа, вулиця Істікляль, площа Таксім, церква Святого Антонія Падуанського та Галатська вежа вже із входом. На п'ятий день це вільний час і на шостий день виїзд до України. Як ви бачите, знову ж таки, у вартість включено всі екскурсії по туру. Тобто в кожному екскурсійному турі у вартість вже будуть включені екскурсії.
Наступний тур – це таємничий Стамбул. На третій день це буде оглядова екскурсія по Стамбулу, а саме Босфорський міст, панорама всього міста, Золотий Ріг, візантійські міські стіни, магазин турецьких солодощів, фабрика шкіряних та хутряних виробів. Також екскурсія від Золотого Рогу до Босфору, яка включає в себе Золотий Ріг, Бейоглу, парк Макча, канатна дорога, каботаж та круїз по Босфору. І, до речі, тут така примітка: якщо тривалість туру, наприклад, більше трьох ночей, то додається ще тур «Нічний Босфор» із вечерею. Це нічна прогулянка Босфором з танцювальними шоу та безлімітними безалкогольними напоями. У вартість включено проживання, трансфер, усі екскурсії по програмі, медичне страхування і далі в нас тур «Магія контрастів». На третій день це, знову ж таки, екскурсія «Всі барви Стамбула». На четвертий день це екскурсія «Історичний центр», який включає в себе іподром, мечеть Святої Софії, хамам Хюррем Султан та цистерну Базиліка. П'ятий день вільний час, шостий день виїзд до України. Вартість включено так само проживання, трансфер, всі екскурсії по туру та медичне страхування. І тур «Місто мрії Стамбул». На третій, на другий день вже буде екскурсія «Османська імперія», площа Іподром, німецький фонтан Вільгельма, Блакитна мечеть, мечеть Айя Софія. На третій день це оглядова екскурсія Стамбулом плюс круїз по Босфору, а саме Босфорський міст, панорама всього міста, Золотий Ріг, візантійські міські стіни, магазин турецьких солодощів, фабрика шкіряних та хутряних виробів. І на четвертий день буде екскурсія «Старовинний Стамбул», мечеть Сулейманія та палац Долмабахче. На п'ятий день це вже посадка на автобус до України. У вартість включено так само груповий трансфер, проживання, харчування, сніданки та екскурсії по туру із страхуванням. І автобусний тур «Легендарний дует». На третій день екскурсія «Нічний Босфор», на четвертий день екскурсія «Усі барви Стамбула». Тобто, тобто, як ви бачите, наприклад, екскурсія «Усі барви Стамбула», вона також повторюється і в деяких інших екскурсійних турах. Але, як ми бачимо, всі ці тури, вони все одно один від одного відрізняються, тому що вони включають різні екскурсії. Десь в якомусь турі може бути дві екскурсії в програмі, в якомусь турі три екскурсії. Тобто відрізняється і сама екскурсія, і кількість екскурсій. Конкретно в цьому турі проживання, трансфер, всі екскурсії по туру включено та страхування. Що ж, ми з вами розглянули усі екскурсійні саме автобусні тури. Як ви бачите, їх досить багато, але в нас є також можливість запропонувати вам, наприклад, авіатури до Стамбулу з вилітом з Кишинева. Це також екскурсійні тури. І так само є ще в нас тур Каппадокія плюс Стамбул. І давайте його розглянемо детально. Перший день – це прибуття до Туреччини. Саме в аеропорт Кайсері. На другий день це екскурсія «Червоний тур», тобто Гьореме музей, храмниця Учхісар, панорама Долини Любові, долина Пашаба, долина Девренд, Аванос-центр гончарства та кераміки. На третій день це буде вільний день і трансфер із готелю до аеропорту, далі переліт в Стамбул. І на четвертий день оглядова екскурсія саме Стамбулом плюс круїз Босфором півдня. А саме це буде Босфорський міст, панорама всього міста, Золотий Ріг, візантійські міські стіни, ну і магазини солодощів, фабрика шкіряних та хутряних виробів. Ну і на п'ятий день це вільний день і повернення додому, або ж може бути продовження туру із вільним часом для шопінгу, для прогулянок містом або ж додаткових екскурсій. І як ви бачите, ось вартість зазначена, прорахована і для турів на чотири ночі, на п'ять ночей та на шість ночей. А тепер давайте з вами переглянемо, ну, звичайно, вартість включена, це проживання в готелі Стамбула, в готелі Каппадокії, індивідуальні трансфери, групові трансфери, супровід гіда та транспортне обслуговування за програмою із екскурсіями. І давайте з вами одразу зараз перейдемо до переваг бронювання екскурсійних турів до Стамбула із Travel Professional Group. Що ми з вами сьогодні зрозуміли? Ну, по-перше, в нас є великий асортимент екскурсійних турів, досить різноманітних, які відрізняються між собою за складом екскурсій, за кількості екскурсій і взагалі за тематикою, тому що десь йде прогулянка по Босфору, десь йде саме огляд якогось конкретного району Стамбулу. Тобто ви можете підібрати під туриста, під його бажання певний екскурсійний тур, запропонувати йому розглянути усі екскурсійні тури, і він вже може визначитися, яка саме програма йому підійде якнайкраще. У нас кращі приймаючі сторони – це Авіум та Лемар. А в нас щоденні виїзди з різних міст України, про це ми також з вами поговорили. Давайте ще раз повторимо, що в нас є виїзди як з Києва, так і з заходу України, але з заходу України йде підсадка в основний київський автобус саме в місті Чернівці. У нас найнижчі тарифи на переїзд, в нас безкоштовні екскурсії в кожному турі, це ми з вами також вже зрозуміли. Фіксовані тарифи з Кишинева, тобто, ще раз повторюю, що з Кишинева в нас є авіатури до Стамбулу, екскурсійні, і, звичайно, можливість комбінувати Стамбул або ж з морським відпочинком, або ж з гірським відпочинком, наприклад, це, знову ж таки, та сама Каппадокія, або ж з лікувальними курортами. А, ну і давайте тепер, звичайно, я перейду до бонусів для агентів, які приєдналися до вебінару. Це, знову ж таки, безкоштовні пріоритетні місця в автобусі для ваших туристів у разі бронювання до кінця жовтня турів і заїздами в листопаді. Також нарахування миль вашим туристам за автобусний тур у разі бронювання до кінця жовтня і заїздами в листопаді.
Для тих, хто не підключався минулих вебінарів, я також розказував, що зазвичай милі ми нараховуємо за авіатури, але тут ми розуміємо, що також, окрім авіатурів, ми нарахуємо вам і за автобусні тури в якості бонуса ці милі. І ці милі туристи вже зможуть, наприклад, ну, нараховані милі зможуть застосувати, використати вже на наступні поїздки до будь-якої країни. І давайте ще один такий головний бонус – це плюс додатковий відсоток до вашої комісії при бронюванні турів з сьогоднішнього дня, тобто з вісімнадцятого жовтня по двадцять п'яте жовтня включно, на заїзди в листопаді. І в нас зараз буде головне запитання, хто перший відповість в чаті, той і отримає цей бонус. Воно, як на мене, дуже легке. Скільки основних екскурсійних турів ми пропонуємо? Сім. Першим відповів в нас Микола. Я вас вітаю. Будь ласка, напишіть зараз в чаті, а, який у вас ФОП і з якого ви міста, для того, щоб а, ми могли, ну, щоб ваш куратор міг з вами а, з'єднатися. Чекаємо на вас. А, будь ласка, відпишіться. А що ж, я дякую всім, хто сьогодні приєднався до цього вебінару. Я дуже радий вас був бачити. Намагався розповісти вам дуже швиденько, але інформативно. І, будь ласка, також не забувайте, що в нас продовжується ця серія вебінарів, і в нас ще залишається четвер та п'ятниця. В нас залишилось Балтійське тріо, саме країни Балтії та Скандинавії, і також Італія. Тому я чекаю вас завтра, знову ж таки, о чотирнадцятій годині. Я вам дякую, гарного вам дня і гарних продажів. Слава Україні!